Ранок, мої любі діти! Я запрошую вас на заняття з математики. Жили у лісі собі вовк та лисичка. Жили вони окремо, один вовчик і одна лисичка. У кожного був свій будиночок. І ось вони рішили разом прогулятися по лісу. І взяли вони з собою цукерки. Вовчик взяв одну велику цукерку, а лисичка для вовчика взяла дві маленькі цукерки. Так, ось вони пішли гуляти в лісі, гуляли вони гуляли, і разом вони зустрілися між собою. Так? Скільки стало тепер разом звірят? Давайте порахуємо. Один, два. Стало разом двоє звірят. Правильно. А скільки будинків давайте порахуємо? Один, два. Два будинка. А скільки ялинок? Одна, дві. Дві ялинки. А скільки великих цукерок? Одна. А скільки маленьких цукерок? Один, два. Дві цукерки. Вовчик згадав, що знає це один. І поставив він її біля великої цукерки. Тому що, чому? Тому що велика цукерка в нас одна. А скільки в нас ялиночок? Одна, дві. І лисичка принесла з собою цифру два. І ми її поставили біля ялинок. А чому? Тому що ялинок у нас з вами, дітки, дві. Правильно? Молодці. Так, а тепер зверніть увагу на дошку. Зліва у нас стоять цифри один і два. І зараз ми з вами давайте розставимо наші з вами. Скільки в нас було з вами лисичок? Одна. Ми її поставимо біля якої цифри? Правильно, біля цифри один. Так, скільки в нас було вовч... вовків? Один. Ми поставимо його біля якої цифри, діти? Правильно, біля цифри один. А скільки в нас було ялиночок?
Діти, одна, дві. Дві ялинки. Біля якої цифри ми їх поставимо, дітки? Правильно, біля цифри два. Тому що їх дві. А скільки в нас було великих цукерок? Пригадайте. Одна. Біля якої цифри ми її поставимо? Правильно, біля цифри один. А скільки в нас було маленьких цукерок? Давайте порахуємо. Одна, дві. Дві цукерки. Ми поставимо біля якої цифри? Правильно, біля цифри два. Так. А ще в нас з вами були будинки. Скільки в нас було всього будинків? Давайте порахуємо. Один, два. Два будинки. Тому ми поставимо їх біля якої цифри? Правильно, біля цифри два. Молодці! А запам'ятайте ці цифри один, два. І давайте з вами намалюємо їх у повітрі. Ось так беремо пальчик і обводимо цифру один і ось так обводимо цифру два. Молодці!